Я усіх вітаю на своєму каналі Аня Життя, як воно є. Я зараз ось тут стою, провела дочку Машу на автобус. О, бачу, зупинилась маршрутка. Це я її так <laughs> проводю. Недалеко біля нас остановка. Бачу, маршрутка там спинилася, темно-синя. І вона поїде. Приїхала в суботу ввечері, побула з нами два дні майже і поїхала на роботу далі. Скучає за домою. Ми за нею і вона за нами. О, їде вона в цій маршрутці, нехай Господь благословить і сохранить. Пока, Машка, пока. Надіюся, що там є місце. Бо буває так, що стояти треба всю дорогу до Вінниці. Це майже годину. Так, у нас така погода. Тільки що було чисте небо, сонечко. Зранку дощ йшов. Тоді півдня було сонячно, дуже гарно. Зараз опять затягує, я думаю, що буде дощ. Нарвали з Машкою букет з хризантем. Вона дуже любить теж хризантеми, як пахнуть чорнобривці. І нарвала, каже, поставлю собі. Ой, які гарні, ще не розцвіли до кінця. Розові. Отут пишний кущ. Видно, звідси вирвала Машина букет і червоних, і отих розовеньких. Нарвала букет собі. Я бачила, сьогодні продавалися, як буде можливість, куплю. Такі двокольорові якісь хризантеми дуже гарні. Завтра я буду знову в Немирові та й куплю, оцей, покажу, які там є гарні. Завтра я не куплю, може іншим разом. Тільки що приїхала. Поїхала зранку, трошки там очередь була, бо я не на запись вже їздю, а так. Та й все. Сьогодні канікули у нас перший день, тиждень канікул.
Будемо сьогодні трохи листя носити в цю траншейку. Трошки поговоримо. Так. Приїхала з Немирова, приготовила, пообідали, насмажила таких вкусних, як, ем, як м'ясних таких жирненьких шкварок, м'ясо з салом. Зварила макарону, салатику, поїли. І все. Зараз почину минут, минут двадцять і виходжу е, вазони свої е, садити далі. Так, зробили мені, поставили ще дві коронки сьогодні, зняли мірки. І завтра знову треба поїхати ще мірки знімати. Це вже на протез. Вже все, всі коронки поставили, щоб треба, а вже залишився один протез. І все. Покладу зараз стиратися, бо дуже багато стірки. Не стирала два дні. Почуваю себе нормально, температури немає, голова тільки крутиться. Оце одне що. І все. Як гарно цвітуть мої хризантеми. Так, оці о. Зараз вийду, треба забирати в хату цих два вазончика. Пообтинаю ці квітки і посадю тут два. Ці повикидаю. Ага, оцей ще, о. Заберу в хату, пересаджу. А там ще білий є з тої сторони. Це в мене виходить чотири, чотири вазона ще посадити треба. А ці повикидаю вже все. Землю тільки заберу, в них посадю і все. Отакі то справи. Оставити треба ще курам картоплі зварити. Їсти не буду нічого варити. Є борщик. Зварили ще вермишелі. Буде нам що їсти. І все. Не забирала ще сушку, ми ще сюди вішаємо речі сушитися. У мене дві. В хаті одна стоїть, друга така е, пластмасова, а ця залізна на дворі стоїть. Я її теж забираю до хати. Вона вже в мене така <laughs> підлатана, бачите, поломана і зремонтована. А та ще ціла. Зараз ще пропалю в грубі, бо холодно. О, треба позбирати насінинки, знов є. Позбирати насіннячка.
Так, всі, всі голодні, тікайте. Не було мами. Видно, що не було мами. І не було кому вам дати, правда ж? Нате. <laughs> Було кому, але довго всі спали, поки мене не було. Що їм треба? Їм кури. Ну, я давала рано, як їхали. Це дам ще раз і зварю їм картошечки. Так, давайте водички. Наберемо водички. Пийте. Мало. Зараз ще наберу. Зараз зваримо картоплі з лушпайками, бо не варила. Так полиняла ця курка сильно. Не знаю чого. Але вона несеться. Бачила, вона несеться, біла несеться. О, в теплиці в мене пахне цибулею. Сашка копав тут з Тімкою. Отаку обичну цибулю, маленьку таку ми купили. Обрізаємо. Отако десь зрізаємо і висаджуємо на зелень собі. Покажу зараз. О, отако накладаємо густо. Отак в землю, добре, в землю. І тоді трошки засипаємо і лійкою будемо поливати на зелень. Попробуємо таким методом. В тому році ми садили рядками, а в цьому році попробуємо, отак нам порекомендували. Садять так знайомі наші. І сказали, попробуйте. Ось таку велику посадив хтось. Садив вчора Сашка, Тіма і Вова, папа наш. Посадим. І я хочу попід оцей е, клійонку посадити квасок. Посіяти завтра куплю. Ми в тому році садили цибулі е, з тої сторони, там, де нас не прибрано, е, в рядках, то за дві неділі у нас була така цибуля здоровенна. Продали трошки, не було де здавати. Договарювався чоловік. В магазин один прийняли в нас три кілограма. І на базар, мабуть, кілограм п'ять прийняли перекупщики. А в цьому році, якщо буде багато, я думаю, може я й постою так коло неї на базарі продати. Побачимо. Побачимо, як буде, бо таким методом ще ні разочку ми не пробували.
Як воно має прорости, не знаю. Досадимо ще сьогодні цибулю всю. І все. Ще треба редиску, але редиску сіється в кінці лютого. На, на зиму вже не треба, пізно. Вона не буде. А цибулька буде. Ой, якось поїхала Машка, якось так сумно мені стало. Як швидко час пройшов, вісімнадцять років вже. Недавно, що пам'ятаю, як вона ще маленька була. Але нічого, це всі батьки пам'ятають своїх дітей завжди маленькими, навіть якщо їм і по шістдесят років. Піду я трошки відпочину минут двадцять та й вийду, буду працювати на городі. Не на городі, а отам посадю вазони оті, що, що в мене є. Покладу зараз стірку. Є що робити. Оці ще позбираю насіння. Високі такі. Все, я, я бажаю вам, собака скаулить, бажаю гарного дня, чудового вечора і всього-всього найкращого. І не хворійте. Я вже одужала, мені вже майже нормально, тільки голос трошки тяжко <laughs> говорити. Рясних усім Божих благословінь і бережіть себе, будь ласочка. До нових зустрічей. Пока-пока.